Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей осінній день. Сьогодні 1 листопада. У нас був мороз, а хризантеми ще квітують. Подивіться на цю чарівну осінню квітку хризантему. Поряд з нею квітує ісоп. Отакими голубими ніжними квітами. Продовжують квітувати ґрунтопокривні троянди, розташовані на схилі погріба. І ось перед вами чарівниця Хеллоу. Отакими червоними кетягами, ніби вторить калині, і вона червоніє на схилі погріба. А поряд з нею безім'янна ґрунтопокривна троянда продовжує теж квітувати такого білого кольору, не знаю назви. Отак у нас уже майже облетіло листя, черешня стоїть без листя, яблуні поодинокі листочки мають. А от Гранд Аморре, подивіться, як вона квітує. Високо-високо підняла свої гілки, які закінчуються такими чарівними пристрасними бутонами. Колір пристрасті, колір кохання. В листопаді отака краса. Яке бездонне голубе небо. На дану хвилину мирне. Дав би Господь, щоб над нашими головами завжди було мирне небо. Продовжує квітувати Цезар. Отакі от ніжні суцвіття.
Лаванда сизими шапками оточує доріжку. До неї притулилася хризантема. Чарівне осіннє поєднання. Сад квітує, але не так уже обільно, як це було влітку. Подекуди ми бачимо такі чарівні, розкрившися бутони. Крем Соло називається цей сорт. А ось чарівниця фольклор. Прекрасні кольори, тепло-лососєвого кольору такого. Лаванда має дуже приємний відтінок, такий сизуватий. І поряд жовта хризантема. А Ліра запізнилась на фотосесію. <laughs> Треба випустити, вона там добивається, фірточку відкриває. Пройдемо на лавандову доріжку. Давайте подивимося, що тут квітує. Ну, і ще кущик троянди Черрі Гьол. Отакі от осінні трояндочки. Такого досить насиченого кольору, я б сказала, навіть дійсно вишневого якогось. І тут інша Черрі Гьол. Дорогі друзі, тут такий зараз стоїть аромат від алісума. Дарма, що вночі був мороз. Зараз сонце світить, пригріває. І алісум так пахне, такий має сильний аромат зараз. Ну просто він ніби відчуває, що скоро закінчиться тепло, і треба процвісти, і треба пропахнути так сильно. Проста, але дуже чарівна квітка.
Комахи ще літають. І от бджілка чи що, похоже щось на бджолу. Повільні вони вже досить, але сонечко пригріло, і вони ще нектар збирають навіть. Дуже пахне алісум. Просто я навіть не очікувала, що 1 листопада так може пахнути алісум. Дуже сильно пахне. Ну, ось моя англічаночка ще одна квітує. От такими пурпурними квітами. Дарсі Басл отакий має набитий бутон. Подивіться, яка там закрутка. Він квадрований, цей бутон. А тут тільки розкривається. Дуже хороший сорт англійської селекції. Піони уже зрізала, трошки погодувала їх, посипала трошки суперфосфату. Я рідко використовую мінеральні добрива. Ну, в цьому році я за порадою деяких моїх підписників вирішила спробувати, бо я завжди органікою піддобрюю, а в цьому році попробувала от суперфосфатом. Ну, от ви бачите, як за літо підросла коніка. Голд Смарагд, туйка це називається. Такої конічної форми вона, і у підніжжя її розсипався вербенник копійчатий. А з іншого боку у підніжжя розсипана яснотка. Вона квітує такими фіолетовими квіточками. І там далі знов таки Голд Смарагд конічної форми з розсипами вербенника копійчатого у підніжжя. А з цього боку ви бачите Симетрично розташувалась яснотка. Ну, принаймні, мені хотілося щось симетричне там створити. Якось так вийшло. Ну, будемо надіятися, що я <clears throat> до ладу тут щось зроблю. В цьому році вірусна інфекція дала продовження, і на вулицю мені виходить в холодну погоду, вітряну не рекомендують. Ну, принаймні, стоматолог. Так що налікую поки проблематичні свої місця, скажімо так. А садок мене чекає. Дорогі друзі, пройдемо далі, подивимося, що там змінюється, як змінюється. Ось стоїть гранат без листя. А тут тамарикс з жовтенькими своїми такими голочками. І от проходимо далі. Тут в мене є чайно-гібридна троянда, вона називається Холстей Перлей. Якщо вона взагалі-то в мене пересортом попалась. Ну, судя із її зовнішнього вигляду, то це іменно Холстей Перлей. Хоча, не знаю, може це щось інше. Можливо, це Белла Перл, скоріше всього. І от підгнивають оці от верхні пелюстки на дощі, на холоді та приморозило ще ж, мабуть. То я допомогла і зняла її. Думаю, може ця розкриється ще до кінця. Квітує хризантема і радує алісум, зеленіє гвоздика, зеленіє лаванда. Отак виглядає мій садочок. І підійдемо до цього прекрасного суцвіття. Суцвіття Зефейрі. Подивіться, яке ніжне, яке красиве, яке чарівне.
І знову підвожу вас до брунери, лаванди. І отакі от у мене є рослинка, хвойничок, не знаю назви її. Прекрасно виглядають вони в поєднанні. Скоро треба вже згребти все листя для того, щоб чисто було на газоні, бо листя обтрусилося майже все і вже можна його згрібати. Ну, а тут ми бачимо, медуниця розкинулася. І біля неї своїми вушками притулилась, бадан притулився. Сад продовжує квітувати, квітують хризантеми. Калина стоїть без листя. Подивіться, скільки кетягів. Цю картинку я буду спостерігати з вікна. <clears throat> Вона росте перед вікном. Я зривати калину не буду. І от зимою, особливо коли випадає сніг, дуже така приваблива картинка. Виглянеш в вікно, а там краса. Пройдемо, подивимося, як виглядає Анабель. Ну, Анабель стоїть уже без листя, зате з шапками. Ну, хочу вам сказати, що тут ніби ніхто листя і не чіпав, і не загрібав. Знову вітер натрусив його, ціле море цього листя. Тому треба якось до кінця вже доліковуватися і виходити з граблями і, мабуть, з іншим реманентом у садок. Ну, а тут ми бачимо, <clears throat> принцеса Олександра ще квітує. Отака красуня, отака чудова. Ну, голубко, покажи, яка ти гарненька. Ну, Ліра прийшла, звичайно. Як же без неї? Лірочка, я все правильно сказала, ні про що не забула, так? Ну і подивимося, як виглядає наша парасолька Кампсіс. От подивіться.
От кампсис зараз у нас такий. Ну, його треба на зиму обстригти, щоб він не був кошлатий такий. Він згубив уже свої листочки, і тому парасолька виглядає вже непрезентабельно. От таким от образом. Квітують хризантеми. Дуже люблю чистець. Отакі його бархатисті вушка. Які вони приємні на дотик. Ну і красуня Ліра. Не менш приємна на дотик. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати свою прогулянку. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що ви разом зі мною гуляли, що пишете відгуки. Я просто хотіла вам показати, як виглядає мій сад на 1 листопада. Все-таки я вважаю, що цей сад – сад безперервного квітування, сад малого догляду. Ну, принаймні, у мене так виходить. Ну, ось ви бачите, ще один із бутонів розкрився Б'янвеню. Це дуже запашна троянда. І от зараз 1 листопада вона ще квітує. Б'янвеню. Ну, вона, звичайно, більш рясна, більші бутони, більш розкриті самі квіти влітку і дуже-дуже запашна. Але ж у нас уже були не один раз морози, а вона все квітує. Отака красуня Б'янвеню. А у підніжжя розкинулися хризантеми, розкинулися хвойники і розкинулися лаванда, а також алісум. І в мене ще зараз квітує одна троянда. Я й не надіялася, що вона розпуститься, але вона поволі розкривається. Це Фіджі. Фіджі. І подивіться, які кольори оцієї спіреї. Вона контрастує із лавандою. Лаванда зовсім в іншому тоні. Вона в такому зеленувато-голубуватому, а тут гарячі тони, жовто-червоні.
І насправді це дуже і дуже колоритно виглядає. Оцей колір, який ми бачимо, він придає саду такої якоїсь теплоти і іменно осіннього вигляду. Тож, дорогі друзі, всім дякую за прогулянку, всім дякую за те, що ви ставите мені лайки, пишете відгуки. Всім бажаю мирного дня, мирного неба, плодотворного дня і обов'язково здоров'я. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.